Вітання всім! Mazda MX-30 сьогодні на огляді і недалеко від моєї локації, 70 кілометрів, лише місто Фулда. Їду, огляну автомобільчик.
Jetzt links abbiegen auf Gartenstraße.
Зі слів, дуже класний стан, без жодних перефарбувань, без аварійний автомобіль. Як воно є насправді, зараз я побачу. Я там колись вже був, Hyundai Kona, дивився, навіть відео було тут на каналі. Ну, стоянка така там непогана. Вдалося торгувати ціну.
300 Metern links abbiegen auf Brückenstraße.
12 200 майже коштувала машина і збили ціну на 11 700. Нетто. В даному випадку машину і купуватимуть за нетто, тому що беруть її для імпорту в Україну. Відшкодовуватиметься ПДВ після вивозу. Минулого разу, коли купували Hyundai Kona на цій фірмі, вдалося домовитись залишати не повну заставу Kaution Mehrwertsteuer, а лише частково 1000 євро. Ну, я думаю, і цього разу проїду, огляну автомобіль і домовлюсь з продавцем. Хоча по телефону сказав, повний Steuer треба залишати. Вчора було так сонячно, а сьогодні мряка знову, хоча тепло.
Рух тут <laughs> серйозний, купа електромобілів. Так, от я на місці. І Тесли є. Все є. Hyundai Kona. 22 490, не дешево. Прямо в центрі міста стоянка. Dory Style Tesla Model 3. 27 890. Не дешево. А от і Mazda, за якою я приїхав. Ого, 14 890 вона тут. Ну, мінус штоєр. 10 місяць, 21 рік. 24 385 пробігу. Не обманув продавець. Так і є, машина вся рівненька. Не видно перефарбованих деталей. Ніби все оригінал. Мінімальна одна вм'ятинка паркувальна. Але я її вам і не покажу. Вона така маленька, що тільки з певної проекції її видно.
Перепаркував машину, щоб можна було її оглянути. Не так щільно. Буду роздивлятись в салоні. Виглядає непогано. Слідів використання майже не бачу. Не майже, взагалі не бачу. Класна тачка. 11700, 21 рік. Таке модне виконання. Ідеально виглядає салон. Навіть натяку немає на якісь сліди використання. Кермо матове. Ніде нічого не підтерто. Ніяких забруднень, підтертостей на сидінні. Ну, в принципі, при такому пробізі, що може бути? 24 тисячі. Але якби по місту 24 тисячі, то вже було б помітно щось. Тут все як нове. Проєм ніде не подряпаний. Все клас. Перевірю на предмет перефарбувань. 82, 94, 88, теж 79, 89, 82. Тут пластмас, тут теж пластмас. 82, 91, 84, 84, 90 і капот 91, ще дах 73. Ну, так і є, нічого не фарбовано. Резина в доброму стані, зимова. Ззаді взагалі як нова резина. Колодки за рахунок рекуперації, нічого не зношене. Гальмує генератором, двигуном електричним. Ось така машина. Тут теж добрі гальмівні диски.
Алюмінієві диски ніде нічим не пошкрябані. З лівої сторони мінімальна помарочка вон на диску алюмінієвому. Зовсім мінімальна. Можна закапати фарбою і заполірувати, не буде видно. Давайте ще раз салон подивимось. З цієї сторони. Ну все, абсолютно все бездоганно. Ніяких подряпин, ніяких слідів використання. Ззаді теж все як нове. Ідемо, подивимось, що в багажнику. В багажнику теж все як нове. Навіть мікроподряпин немає.
Fuß gehen, ich bringe mit Auto.
Ja. Nein, nein, das ist nicht so weit.
Ось у нас є кабелі, зарядний пристрій, напевно, тут. Тип 2. Ні, от зарядний пристрій на 220 вольт. А тут просто кабель тип 2. Аптечка, клей, помпа електрична. Балонного ключа тільки немає. Ну що, тут все як нове. Від загрузки нічим не подряпали, тому що нічого цією машиною не возили. Ну що, по результату зовнішнього огляду ніяких я проблем не знайшов. Єдина паркувальна вмятина на пасажирських дверях, але вона така мала, що я її не покажу. Я її зараз сам не можу знайти. Тільки з певної проекції під дзеркалом. Дуже-дуже маленька вмятина, от зараз її взагалі не видно.
Взагалі не видно. Давайте заглянемо ще під капот. Під капотом абсолютно нова машина. Редуктор з моторчиком займає небагато місця. Тут нема що коментувати. Нова машина. Куниць не було. На лобовому склі сколів я не бачу. Слідів граду теж нема. Ні на капоті, ні на даху. Сколів від швидкого руху по автобанах теж нема, ні на фарах, ні на бампері. Все тут як нове. Давайте ще під машиною подивимося, що там робиться. Так, радіатор не побитий. Все тут сухо. Подряпин немає від руху по лісах. Нічого цікавого на дні немає. Новий автомобіль. Перевірив я машину в ходу, жодних претензій, зауважень немає. Перший раз я їздив на Mazda MX-30 і хочу сказати, що такий зручний автомобіль, динамічний, в ходу машина непогана. 170 до 200 км запас ходу вона має. Ну, зимою, думаю, 35 кВт, кілометрів 150 у неї буде запас ходу. Але так, дизайн машини, салон, дуже непогано все виконано. На цьому буду закінчувати свій огляд. Думаю, що замовника влаштує такий автомобіль, але це його рішення, моя справа оглянути і показати всі недоліки, що я і зробив. Але в даному випадку <laughs> нема що й показати. Все, до наступних оглядів. Всім всього найкращого, до побачення. От такий автомобіль.
Цінували 14 890, а купуємо його за 11 700 нетто. Огляд результативний. Mazda MX-30 купують. Зараз висилають 300 євро завдатку. Завдаток невеликий, тому що вже купували машини з цієї площадки. І 1000 буде Kaution Mehrwertsteuer, застава ПДВ. Набагато менша, ніж повна застава. Все, машина купується. В понеділок допоможуть зробити номери транзитні і будуть гнати до України своїм ходом цю машину. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо знайдете якийсь варіант в Німеччині для себе, телефонуйте. Без проблем можна провести огляд автомобіля. До побачення.